В той час, коли вони йшли, прийшов він до одного села, тут жінка на ім'я Марфа прийняла його у свій дім. У неї була сестра, що звали Марія, котра сіла біля ніг Ісуса і слухала його слова. Марфа ж турбувалася про все велику гостину і, підійшовши, сказала: Господи, чи тобі байдуже, що моя сестра покинула мене одну служити? Скажи їй, щоб допомагала мені. Ісус же сказав їй у відповідь: Марфо, Марфо, ти турбуєшся і суєтишся багато чим, а одного тільки треба. Марія ж вибрала найкращу, найкращу частку, яка не відбереться від неї. І ще в той час один чоловік був багатий, одягнувся в порфиру і вісон, і щодня розкішно бенкетував. Був також один убогий на ім'я Лазар, що лежав біля воріт його увесь у струпах і бажав носити, насититися крихтами, що падали зі столу багача, і пси, проходячи, лизали струпи його. Прийшов час смерти вбогому, і піднесений був ангелами на лоно Авраамове, помер же і багатий, і поховали його, і в пеклі, будучи в муках, він підняв очі свої і побачив здалеку Авраама і Лазаря на лоні його, і голосно закричав, сказав: Отче Аврааме, змилосердься наді мною, і пошли Лазаря, хай вмочить кінець пальця свого у воду та прохолодить язик мій, бо я мучуся у полум'ї цьому. Але Авраам сказав: Чадо, згадай, як ти одержав усе добре твоє у житті твоєму, а Лазар зле, отже тепер він тут утішається, а ти страждаєш. І до всього того між нами і вами утверджена велика безодня, так що ті, які хочуть перейти звідси до вас, не можуть, так само звідти до нас не переходять. Тоді він сказав: Так благаю тебе, Отче, пошли його в дім батька мого, бо в мене є п'ять братів, хай засвідчить їм, щоб і вони не прийшли в це місце муки. Авраам сказав йому: в них є Мойсей і пророки, хай слухають їх. Він же сказав: Ні, отче Аврааме, а коли хто з мертвих прийде до них, покаються. Тоді Авраам сказав йому: якщо Мойсея і пророків не слухають, то хоч би й хто із мертвих воскрес, не повірять йому.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Дорогі брати і сестри в Христі, сьогодні ми почули два уривка з Євангелія від Луки, але я хочу сказати про Цей уривок останній про багатого чоловіка і Лазаря. Ісус розповідає, як жив собі один заможній чоловік. Гарно жив, гарно вдівався, банкетував, відпочивав. Але біля воріт в той же час лежав Лазар, в трупах, хворий, голодний, покинутий всіма. І цей е, Лазар навіть крихти зі столу не завжди мав. Тільки собаки його облизували і облизували його рани. Здається, звичайна історія, яка може бути кругом. Але далі Ісус показує, що після смерті все змінилося. Лазар опинився в обіймах Авраама в раю, а багатий у стражданні, у вогні, у смерті, в самотності. І тут головне не той, хто був багатий чи бідний. Хтось більший, хтось менший, хтось багатший, хтось небагатший. І серед багатих є добрі і гарні люди, які потрапляють до лона Авраама. І серед бідних є жорстокі і злі, які теж потрапляють в пекло. Гріх багатого не в тому, що він не бачив, гріх його не в тому, що він був багатий, а гріх в тому, що він не бачив Лазаря, проходячи кожен день коло нього. Він не помічав його, і серце його зачерствіло, закрилося. Він жив так, ніби поруч нікого немає, тільки він один. Брати і сестри, ця притча не лише про когось, вона про нас, усіх, бо кожен із нас має свого Лазаря поряд. Це може бути старенька якась сусідка, самотня людина, може батьки, може кому потрібне добре слово, телефонний дзвінок, якась увага, посмішка. Ми часом думаємо, я ж нікому не роблю зла, я не байдужий, я погано нічого роблю, ходжу в церкву. Але інколи байдужість, яку ми проявляємо до ближніх, чи навіть не до ближніх, вона є тим гріхом, який ми маємо, як багатий перед Лазарем, перед Богом. Багатий чоловік просив, щоб хтось попередив його братів, щоб вони не повторяли помилки. Але Авраам сказав, мають Мойсея і мають пророків, і нехай слухають їх. Ми маємо ще більше, ми маємо Євангеліє, ми маємо Ісуса Христа, який сам показав як приклад любові і милосердя. Тому ми самі маємо вибирати свій шлях і рухатися по ньому. Запитаємо себе сьогодні, чи бачу я тих, хто поруч, хто потребує не байдужості, а допомоги. Коли серце відкрите, тоді ми вже, тоді ми вже стаємо на той щабель ближче до Царства Божого. В Царство покликані всі, але не всі зможуть дойти. І коли закриваємося, то саме себе позбавляємо радості бути з Богом. Нехай Господь Бог допоможе нам бачити своїх Лазарів і не проходити повз, щоб колись і ми почули Його слова. Прийди, благословення Отця мого. Амінь.